Тільки зараз я зрозумів е, значення оцих всіх там роликів в Ютубі, коли там моя реакція там на якусь там пісню або кліп. Ну і в зв'язку з цим прошу.
Друзі, вітаю вас! У мене для вас хороші весняні новини. Справа в тому, що відкривається сезон крутезних інвестиційних івентів, які ми так полюбляємо. Ми багато на своєму каналі розказуємо про інвестиції в Україні, про відновлення економічного фронту, про важливість створення робочих місць і паркування грошей не десь там на заході, а щоб вони працювали тут і наближали нашу перемогу. І один із способів знизити ризики при інвестуванні в бізнес-проекти в Україні – це, звісно, франшизи. Коли є накопичений досвід, перевірені практики, описані
В Украине франшизы полное говно. Есть очень много очень плохих франшиз. Таких предложений у нас в клубе десятки. Мы обожаем ритейл, особенно сетевой. Это началось, наверное, с Оптика First, ай кью Pizza, нашей долей в Монопицца. Решение об инвестиции в Анатоль было принято спонтанно. Мы сейчас хотим открывать с вами точки.
Мы сами решили открыть целых три точки сети Фишки Фуд.
Мы ездили по всей Украине, снимали видеообзоры, разбирались в математике, нанимали отдельно финансовых аналитиков, да ладно, чтобы понять, что такое хорошо и что такое плохо. Десятки миллионов долларов проинвестированы лично мной и участниками клуба, чтобы понять, что работает, а что, к сожалению, привело к убытку. И вы можете перенять этот опыт, не набивая наших шишек.
Та господи, там, в принципі, вони за що не брались, це все були як е, завідомо провальні проекти. Чесно кажучи, у мене в якийсь момент вже склалось враження, що, власне, УІК можна використовувати як індикатор, ну, економічного або інвестиційного лайна. Ну, тобто, якщо проект іде на комунікацію або взаємодію з цими пройдисвітами, отже, ми можемо розуміти, що там справді щось не так. Давайте ще послухаємо.
великою компанією, яка вже
О, до речі, а у нас буде е- управленческа франшиза. Ну, типа формата, коли тобі кажуть, що дивись, береш бабки, даєш, і тобі тільки дощик з неба.
протарила, так би мовити, вам шлях. Всі знають в Україні, як швидко розвилися такі бренди, як Розетка чи Нова Пошта у своїй філіальній мережі. Всі, мабуть, чули про Галю Балувану тощо. Але насправді таких франшиз їх набагато більше. Тож розглянути, що є у цьому ринку, які є пропозиції, в яких бізнес-моделях вони працюють, що можна відкрити за п'ять тисяч доларів,
А!
А що можна відкрити за п'ятсот тисяч доларів, і так, щоб мати поруч з собою досвідченого професійного партнера у ролі франчайзера, от про це буде велика виставка франшиз. І ви зможете познайомитися з десятками форматів бізнесу, які можете запустити в такому тандемі вже двадцять восьмого березня. А якщо ви раніше не інвестували в реальний сектор, в реальний бізнес, у франшизи, у щось, що потребує власного
Якщо ви є наша цільова аудиторія, і ви, в принципі, схаваєте, якщо вам сказати, дітка, це бізнес, ти просто не понімаєш. І вообще, в країні війна.
долучення тощо, буде велика панель, де будуть дискутуватися плюси і мінуси франшизних бізнесів, франшизних інвестицій
А хто, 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 хто? М-м, зараз, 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 зараз. Щічко. М?
у порівнянні з інвестиціями класичними, пасивними. Тобто для будь-якого запиту і будь-якого смаку та будь-якої кишені знайдеться цікавий варіант. Ну і можливість нетворкати з іншими відвідувачами,
Господи, як я ненавижу це слово. Ну, типа, люди, ви, ви його використовуєте замість слова е, тірібонькать, ну, ну чесно. Ви навіть уявлення не маєте, що таке нетворкінг, або просто ви його використовуєте в будь-якому випадку. Типа, послухайте, коли типа, збирається купка ідіотів, яка намагається серед цих же ідіотів знайти ще більшого дебіла, який дасть їм грошей, то це не нетворкінг.
ділитися досвідом, порівнювати і в дискусії народити істину. Тож, друзі, якщо
Типа, come on, хто повинен народити цю істину? Людина, яка, в принципі, ну, провалила абсолютно все, до чого просто торкалась.
Вы пять лет делали канал о франчайзинге, нифига не получалось.
Прошло пять лет для того, чтобы это понять.
Чи, можливо, повинен хтось народити цю істину, хто не має жодного досвіду або розуміння, або просто має дуже роздуте уявлення про самого себе та свої знання. Типа, да побійтесь ви ж Бога в кінці то кінців. Як ви не можете зрозуміти, що базові знання економіки, маркетингу, фінансів та бухгалтерського обліку, вони є, ну, необхідними? Собралась кучка ідіотів тупо поколотить понти.
Это я тут ради хайпа все это рассказываю.
інвестиції для вас цікаві, підтримка економічного фронту для вас не пустий звук, створення робочих місць в Україні
Типа, come on, давайте поговоримо про е, підтримку економічного фронту, власне, нашим е, герцогом агресивних інвестицій Карпіловським. Типа, come on, друже, що ти зробив?
Що ти зробив, як казав этот, е- Фредді Мерфі в, в своєму скетч-шоу, що ти зробив за останніх два тижні, за останній місяць, за останніх три місяці? Яку користь ти приніс своїм недолугим існуванням нашій країні? У мене завжди одна і та ж сама стратегія. Я завжди давлю тільки одним, власним прикладом. Що ти зробив для країни? Що ти зробив для розвитку бізнесу, окрім спроби, а, як сказав адміністратор Альянсу Саша Міцура, да, що пул – це чітка асоціація з басейном, куди закидують пострижених хом'ячків.
Важлива історія. Приходьте обов'язково двадцять восьмого березня, буде цікаво.
Так. Давайте читати. Да серйозно. FRANCH.
Роман Кириллович, меня все еще зовут.
Ще одне дно. Тобто людина... А, я тепер зрозумів, до чого паразитували на словах про нову пошту, а, про розетку.
Мы сегодня приехали в компанию «Розетка». «Розетка» наш клиент.
<laughs> Тобто ви хочете мені сказати, що е, одна людина, яка не розуміє в слові економіка нічого, і друга людина, яка всіх намагається запевнити, що вона розуміється на франшизах.
В продажах франшизы самое главное не продажа.
По FRANCH была какая ситуация? Я когда первый раз пытался, я к нему еще пришел э, клинику, ну, франшизу на клинику прописывать. Я ему тогда заплатил десятку долларов. И, и он мне дал P D F-файл, больше ничего толком и не сделал. И я его тогда послал, с ним больше не общался. И прошло, не знаю, херова куча лет. Ну, лет, наверное, так пять, может, прошло, может, даже больше. И когда выскочила оптика, то он сразу сказал, что это он делал, что это он при, причастен, что благодаря ему, что я с ним сотрудничал. Ну, короче, и пошло-поехало. Вот, вот так же он и выскочил. Он же как бы никакого участия, что там, что там не имел и не принимал.
Я пригадую прямо перед війною, коли FRANCH е, останнім, мабуть, захотів потанцювати на кістках е, оптики. Ну, бо він же ж до цього кричав, що це, це ж мій проект, це ж я його створив, і Щічко це мій майже, майже цей самий, як його син. То це е, спеціалісти невідомої нікому категорії.
Ну, типа, все ж дуже примітивно, все дуже просто. Жінки похилого віку, вони мають властивість закінчуватись. Ну, це на жаргоні е- князя інвестиційного. От. І що він робить? Він намагається створити оцей потік. Чому? Бо якщо скрізь всунути свій клюв та додати туди якісь відсотки,
На чем вы сможете зарабатывать?
типа, come on, типа, хто на це ще ведеться? А! Здрисніть нафіг! Займіться чимось корисним, я не знаю, поїдьте до Росії. Класна ідея. Чуєте, а зберіться к йобаної матері і валіть-ка ви в Ерефію. Бля, да, да, да вам героїв дадуть України. Ну, роки через два. Блін, це треба робити було раніше. Такі речі, вони є недопустимими, що це, це дуже-дуже-дуже погано. Я ж не можу сказати слово, що це атомний піздець. Типа, в той час, коли я вже, ну, е, керуючи кримінальним провадженням проти Мазніченка, коли вже акумульовано більше двадцяти томів справи кримінального провадження, коли готується вже передача до суду, коли Мазніченка будуть оголошувати в міжнародний розшук, коли в кінці кінців у УІКа будуть проходити обшуки, вони, бляха, собирають цей FRANCH з знищеною репутацією, Карпіловський, який, в принципі, асоціюється виключно зі словом шахрайство. Дивіться.
Просто робіть ось так. Берете його прізвище і додаєте, наприклад, мошенник. Мошенник Карпіловський, отримуючи ось такі результати, ну, звичайно, наша буде казати, що це мої завистники, вони мені всі завідують. А тепер підемо в турборежимі. Дивіться, тобто це перша у нас сторінка Гугла, це у нас друга. Ну, тобто, дивіться, мошенник, мошенник, как Карпіловський создал, мошенник однозначно, криптонет, Укрінвест, отзывы, отзывы на книги, тобто воно ще книги пише.
Да ёбаный ты в рот!
Інвестиції для новичков, тобто ця людина, ну, реально проводить фінансову поглиблену спецоперацію.
Як та чому економіка України залежить від інвестицій в США? Як інвестувати в агросектор в Україні? Пацани, у вас там досвід. І, до речі, хто мені там розповідав, що у нас е, Любомир Астафів, у якого м, множественне образование, по заверенню Тонкопія, е, колишнього керівника Делфасту, ну, бо його вже майже не існує, от, то, будь ласка. Ну, тобто, люба колаборація людини, яка себе в першу чергу поважає з Карпіловським, Говорить про те, що або у цієї людини нічого немає спільного з совістю, або у цієї людини немає нічого спільного з репутацією. Ось їх сюжет про Мазніченка. Тобто, поки вони знімають сюжет, я повинен своїми руками, будучи юристом, який веде кримінальне провадження від імені більше ніж двадцяти потерпілих, двадцять томів кримінального провадження проти Мазніченка, вони взяли, бля, якихось гавноюристів, задрали ще з людей п'ять тисяч євро. І це все закінчилось нічим. Бестолочі безпомощні.